В Одесі поліцейські оперативно встановили та затримали раніше судимого тридцятип'ятирічного чоловіка за підозрою у розбійному нападі на військовослужбовця. Близько двадцять третьої години в одному зі скверів Приморського району Одеси зловмисник підбіг до військового та вирвав у нього з рук мобільний телефон. Коли останній намагався забрати гаджет, то отримав від нападника кілька ударів ножем. Коли потерпілий впав, фігурант забрав у нього рюкзак з особистими речами і з місця вчинення злочину втік.
Швидку потерпілому викликали небайдужі громадяни. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника і вже наступного ранку затримали його на одній з вулиць міста. Під час особистого обшуку слідчі вилучили у зловмисника мобільний телефон потерпілого, а в ході оперативно-розшукових заходів знайшли ніж і викрадений рюкзак, який фігурант викинув після скоєння злочину. тридцятип'ятирічний фігурант вже має низку судимостей і лише у вересні цього року звільнився з місць позбавлення волі. За скоєне йому знову загрожує чималий строк ув'язнення. Правопорушник приїжджий і в Одесі не має постійного місця проживання. За плечима у нього чотири судимості за крадіжки та грабежі. Нині слідчі повідомили фігуранту про підозру у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, а також із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, тобто розбійному нападі, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеса.